Всім привіт, друзі. Нарешті ми закінчили сварочні роботи. Затягнулося це все на 4 дні. Це що ми зробили? Вертикальні два вугли, там думали уголки, потім думали труби, ні. Знайшли двойку метал, більш-менш м'якенький. За цим, звісно, ми поколупалися. Це лист, та теж з якогось прицепа, з днища. Він бринить, як пружина. Ми еле-еле, ми тут і різаком гріли, що ми тільки не робили. Ну, оце так. Попідварювали ми все. Скажемо. Те, що касається кузова, також вирівняли ми борт, як змогли. Ну, більш-менш. Також поусиляли ми всі, вирішили усилити всі несущі стойки. Усі до єдиного, тому що, ну, несущі є несущі. Днище піднімали, нічого, все добре. Що тут? По кабіні вирихтуємо, ще підрихтуємо. Кабіну ми поки що красити не будемо, тому що вона ще не зовсім готова. Зараз активна піна спрацює, змиємо все, висушимо, розпочнемо з днища і раму, ну, десь оце поки. Оце поки раму, вона вже в нас вимита, зараз змиваємо все. Потім красимо чорним раму і чорним це. Кузов красимо сірим. Ну, це вже не сьогодні, мабуть, завтра. Якщо не буде доща. 5 передають дощі, але я в них не вірю. Тут все якби по проводці, радіатор встановили, нижній патрубок, там у нас трішки загвоздка, ну ми поки що і не. Ми повністю приділяли увагу 2 дні сварщику, тому що дуже довго це все затягнулося. І як би те. Що ще? Ручку приварили. Раз. Багажник приварили два, щоб не вгиналась кабіна. Ну, а так що? Багажник валявся десь. В общем, щось знайшли. Оце таке. Також там підписник спрашував, покажіть детальніше нам запаску. Не запаску, а <clears throat> ну, в общем. А що тут показувати? Воно заводське, ніхто це нічого не придумав. Дві шпильки у нас ось. І що затягують. Тут ось лебедка. Ось, я так поняв, ключ. Та, мабуть, на 27 або на 30, 27. І все, крутиш. Тріщотка, тросик. Це опускається, колесо закатив. Так само ключом підняв. І ось закрутив. Все. Більш детальніше, ну. Що тут? Воно разом. Ось воно якби разом з підрамником.
І нічого тут такого, в принципі. Я думаю, тут в принципі, все можна зробити самому. Одне єдине, що знайти оцю тріщотку. Це і все. Друзі, що, також по кабіні хотів сказати, варили ми ті самі. В общем, будемо все повністю обшивати ковроліном. Ну, щось знайдемо. Або ковроліном. Такі ті самі. Ну, скажем, боже ти мій, як їх називають. Розпорочки. Щоб жорсткость була. І прямо на них покупляємо саморізи такі, десятку. І покрутимо. Оце таке. Тут ми ще не дозбирали, тому що все грюкає, все за пазуху сипеться. В общем, почали розбирати сальник міняємо, подшипники нормальні, сальник міняємо, тому що, в общем, він почав вже потніти. Оце ось дивіться, що з барабанами у нас происходит. Також до токаря відвеземо. Оце така ситуація. Він зіб'є ось тут саме товще, воно, скажімо так. І буквально тут дві десятки. Дві десятки. Чи які дві десятки? Дві десятки міліметр або два. Більш-менш так підрівняє і піде. І що у нас залишається? У нас залишається покраска. В принципі, ми вже на фінішній прямій. Передок розберемо. І патрубок того, нижній патрубок радіатора. І ще, що мені не подобається, він вчора ми не заводили, позавчора заводили. Ось щось тут потіє солярка. І десь, в общем, сходить солярка. В общем, треба дивитися. Сходить солярка, дуже погано заводиться, треба підкачувати. Ну, то вже таке, то я думаю. Верхній ми ось зробили акуратненько. Знайшли патрубок з якоїсь іномарки, з легкової. Ну, в общем, все чітко. Оце так. Так що працюємо потихеньку, ну, медленно, но уверенно. Так, зараз змиваємо, сохне і попробуємо, якщо сонце не сяде, то ще попробуємо днище покрасити. Так що це якось так. Працює.